Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам зробити пальчикову гімнастику, яка називається "Ось цей пальчик". Тож почнемо. Стискаємо ліву ручку у кулачок та розгинаємо по черзі пальчики. Ось цей пальчик то дідусь, ось цей пальчик то татусь, ось цей пальчик то бабуся, ось цей пальчик то матуся, ось цей пальчик то вже я. Ось і вся моя сім'я. Давайте тепер праву ручку згинаємо у кулачок і по черзі відгинаємо пальчики. Ось цей пальчик то дідусь, ось цей пальчик то татусь, ось цей пальчик то бабуся, ось цей пальчик то матуся. Ну а пальчик це вже я. От і вся моя сім'я.